Добрий день, друзі! Хочу розповісти за міру віри. При общенні з багатьма людьми, при розмовах, я замітив, що люди хочуть, щоб у них було більше віри. Через те, що у них мала міра віри, і вони хочуть щось зробити, щоб ця міра віри виросла. І дивляться кожен по-різному. Хтось дивиться, ага, якщо Бог мені не відповідає, то значить у мене мала міра віри. А якщо Бог комусь другому відповідає, о, значить у нього велика міра віри. І треба й мені, щоб міра віри виросла, і тоді Бог буде відповідати. Але давайте ми дивитися Слово Боже. 2 Петра, перша глава, перший вірш. Симеон, Петро, раб та апостол Ісуса Христа, до тих, хто одержав із нами рівноцінну віру в правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. І от Петро, це апостол Ісуса Христа, і він нам каже, звертається до тих, це до тебе й до мене, хто одержав із нами рівноцінну віру. Рівноцінну, що апостол Петро, що апостол Павло, що другі апостоли, що другі люди. Всі ми одержали рівноцінну віру. Так сказано в Слові Божому. Нема міри віри малої, тому Бог дав мало, значить мала міра віри. А от тут цей от так молиться, так він прям часами не виходить з молитви, там Біблію читає, а цьому дам більшу міру віри. Ні, це не так. В Слові Божому сказано, що одержали ми всі рівноцінну віру в правді Бога нашого Спасителя Ісуса Христа. Ми одержали її по правді Бога, тому що у Бога нема ліцеприяття. І Він нам всім дав рівноцінну віру. Откривай 2 Петра 1:1 і прочитай сам, щоб ти це бачив. І далі другий вірш каже: благодать вам і мир, нехай примножиться пізнанні Бога і Ісуса Господа нашого.
Благодать, я завжди говорив і буду говорити, що це подарунки Бога, це те, що ми не заслужили. Він нам подарував. І апостол Петро, він молиться, щоб благодать вам та мир, кому вам? Нам. І мир нехай примножається. Для чого? Щоб ми більше пізнавали Бога, Ісуса Господа нашого. Що таке пізнавали? Щоб ми розуміли, що зробив Ісус Христос для нас, що ми маємо в Ісусі Христі, які ми в Ісусі Христі. І все це Бог дав нам даром. Ні ти не заслужив, ні я не заслужив. Все ми получили даром, по благодаті. І рівноцінну віру теж ми получили. Таку саму віру, як в апостола Павла, така сама віра Бог і тобі дав. Таку саму віру, як в апостола Петра, така сама віра є і у тебе. Тому що Слово Боже каже, для тих, хто одержав із нами рівноцінну віру в правді Бога нашого і Господа Ісуса Христа. Ми получили не по своїй правді, а ми получили по правді Бога і Господа нашого Ісуса Христа. І якщо хтось, думає, що мені зробити, що зробити, як мені зробити, щоб моя міра віри виросла, щоб я мог дойти до якихось висот з Богом, щоб я мог, щоб я мог вимолити у Бога цією вірою зцілення, щоб я мог іще щось зробити, друге, третє, п'яте, десяте. Я скажу, що ніяк. Тому що уже рівноцінна, в Слові Божому написано, міра віри у нас є. Рівноцінну він нам віру дав. Рівноцінну. Нема тому більше, тому менше. Бог дав всім одинаково. І другий вірш каже, що в пізнанні Бога Ісуса Христа по благодаті. І якщо людина пізнає, це значить, дивиться на те, що зробив Ісус Христос, дивиться на те, що Він має в Ісусі Христі, які блага, як Ісус Христос простив всі гріхи, як Ісус Христос забрав всі хвороби. І це все в пізнанні Бога. І тоді все починає працювати. А якщо людина так думає, що в нього мала міра віри, то можна так думати до кінця своїх днів на цій планеті Земля, так і лишиться в тому, що в тебе буде мало віри. Але це неправда. Але це неправда. Міра віри у нас у всіх одинакова, рівнозначну Бог дав віру. Читайте в Слові Божому. Що кажуть люди, то кажуть люди. А що каже Слово Боже, то каже Слово Боже. І от багато людей хотіли мати таку віру, як у Рейнхарда Бонке. І от позвали його в Америку провести служіння євангеліційне. Помолитися за хворих, щоб хворі зцілялися. І провели служіння, і чим закінчилося? Тим, що до нього підходять люди і спрашують, а чому так? Що ніхто щось не зціляється, ніхто нічого, ну, не так, як ти в Африці там проводиш крусейди, там почти всі зціляються, куча зцілених, куча звільнених, хромі бігають, сліпі бачать, у вуха відкриваються. Йому задали конкретний вопрос, а чому тут у нас, ну, так Бог не дійствує, може Бог не любить Америку, може ще щось, може люди тут не такі. І знаєте, що Рейнхард Бонке відповів? Що проблема належить в тому, що ви вчите за міру віри, що у того мала міра віри, у того здорова міра віри. І це вчення, воно мішає Євангелію Ісуса Христа. Мішає тому, що люди отак беруть, приймають зцілення і бігають зцілені і здорові. А в Африці все не так. В Африці або люди вірять, вони віруючі, або не віруючі. Там другого нема. Або вони повірили Ісусу Христу, або вони не вірять. Тому там і чудеса, тому там і зціляються люди, і тому там Бог, ну, дійствує. Це для людей. Але оце не знаю, де його взяли, Мало віри, мала міра віри, треба щось робити, щоб вона росла. В тому то й проблема, що люди не можуть отримати відповіді від Бога. То що вони думають, що у них мала міра віри. А Бог то дав нам рівнозначну віру. Так написано в Слові Божому. А люди якісь другі розказують, що у того мала віра віри, у того здорова віра віри, і треба, щоб міра віри росла. І тому багато людей не получають відповіді. І от просто передивися 2 Петра 1:1 і подивися, що у нас у всіх рівноцінна віра. Віра в нас одинакова. А мішає нам те, що люди сумніваються. Мішає те, що люди не вірять. Невір'я, оце зовсім друге. І все скидують на те, що хтось мало молиться, що хтось десь якийсь проступок зробив, що хтось десь Біблію недовго читає, хтось десь іще щось не так зробив. І все переводять із духовного на плотське. Але ми всі маємо в духі, в людському живе Ісус Христос, поселився. І ми всі маємо рівноцінну віру. І Ісус у нас у всіх одинаковий Спаситель, Целитель, чудотворець, той, хто може все поміняти. Він всю силу має, все має. Але чомусь, оце откуда хто взяв, що мало віри, міра віри мала. І все. Із-за цього людина взагалі не получає ніяких відповідей. І давайте відкриємо Солунян, 2 глава, 13 вірш. А ми завжди повинні дякувати Богові за вас, улюблені Господом, браття, що Бог вибрав вас спочатку на спасіння освяченням Духа та вірою в правду. За що нам дякувати Богу? Та за все дякувати. Тому що в Ісусі Христі ми маємо все.
Це і є Євангеліє, що ми в Ісусі Христі маємо все по благодаті. Не то, що ми заробили, а Він нам подарував, Він нам дав. І ми завжди повинні дякувати Богу. За що? За те, що в тебе все є. Слава Ісусу Христу! Можна все життя за чимсь ганятися і не розуміти, що в тебе все є. Так як взять, ну, представте, та кожен, мабуть, бачив, як собачка за своїм хвостом бігає по кругу, ганяється, хоче його зловити і не може. І біга, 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 біга в одну сторону, в другу, хвата зубами <laughs> цей хвіст свій і не може піймати. Отак і багато людей, що вони бігають, а не можуть схватитися за те, що їм потрібне. А ми завжди повинні дякувати Богу за вас, улюблені Господом браття, що Бог вибрав вас спочатку на спасіння, освяченням Духа та вірою в правду. Бог нас вибрав. Якщо Бог нас вибрав, то у нас уже все є. Завдяки нашому Господу Ісусу Христу. Просто не дивіться на ці, Біблія учить, що Тимофея, що не треба дивитися на басні людські. Открий сам Святе Писання. І тобі Бог відкриє Духом Святим. Тобі Бог покаже, що в тебе є в Ісусі Христі. І Він покаже такі речі, що ти, ну, будеш дивитися і думати, а чому мені розказують по-другому? Чому мені розказують, що це мені треба заслужити? Чому мені розказують, що в мене мала віра, міра віри, і мені треба велику віру, міру віри, щоб це мати? Це все басні людські. 2 Тимофея найди і прочитай. А Бог нам все дав. Не ганяйся за тим, що тобі Бог уже дав. Ти не можеш піймати, але ти можеш прийняти. Прийняти. До чого покликав він вас через нашу Євангелію, щоб отримати славу Господа нашого Ісуса Христа. Отож, браття, стійте й тримайтеся передань, яких ви навчилися, чи словом, чи нашим посланням. Конкретно Слово Боже каже, що тримайся того, що апостоли навчили.
Апостол Павло чому тебе навчив? Апостол Петро чому тебе вчить? Апостол Іаков чого тебе вчить? Дивися на це і тримайся цього. От дивіться, прочитайте самі 15 вірш. Отже, браття, стійте й тримайтеся передань, яких ви навчилися, чи то словом, чи нашим посланням. Сам же Господь наш Ісус Христос і Бог Отець наш, що нас полюбив і дав у благодаті вічну потіху та добру надію. Чому? Ну, хтось розказує, що в тебе мала міра віри, і ти в це віриш. А тому, що написано в Слові Божому, ти якось неохотно віриш. Прочитай ці слова. Сам же Господь наш Ісус Христос і Бог Отець наш, що нас полюбив, любить тебе Бог. Хтось тобі може розказував, що Бог не любить, любить Він тебе, тому що Бог добрий. Бог добрий, полюбив і дав благодаті вічну потіху. Він тебе вічну потіху дав. Вічну. Не просто, та добру надію. Тобто Бог добра. Він тільки добро тобі дає. Він не може тобі нічого злого не зробити, тому що Він весь свій гнів, Він ізлив на Ісуса Христа, який висів на кресті. Весь свій гнів Він ізлив на Ісуса, Ісус забрав цей гнів. Бог добрий до людей, Бог любить людей. Якщо ти будеш дивитися Слово Боже, читати Біблію і розуміти, що Бог тебе любить, що Бог добрий до тебе, незважаючи, що б ти зробив. Понятно, що люди можуть, ну, зробити щось погане, але Бог все одно його любить. І того, хто робить це погане. А йому щось розказують, тому, хто погане зробив, що все, нема тобі спасіння, все, в твоєму житті все пропало, Бог тебе накаже, Бог тебе покарає. Не покарає. Тому що в Слові Божому сказано, в Євангелії сказано, що Бог полюбив так мир, що віддав Сина свого. Ніхто з людей свого сина не віддає за когось другого. Всі жаліють, а Бог віддав, тому що Він полюбив людей. І Бог добрий до людей зараз. Нікого Він не буде наказувати, тому що ціна уплачена. Нікого Він не буде щось другому робити погане людині. То, що Ісус Христос заплатив саму дорогу ціну.
І Бог нас полюбив і дав в благодаті вічну потіху і добру надію. Нехай ваші серця Він потішить, і нехай Він зміцнить вас у всякому доброму ділі та в слові. То Бог, написано в Слові Божому, нехай ваші серця потішить. Тобто, хто може дати втіху в теперішній час? Тільки Бог. Бог втішає наші серця, і Він зміцнює нас у всякому доброму ділі та в слові. І хочу сказати, що у тебе рівноцінна віра, <laughs> рівноцінна, одинакова віра, рівноцінна, як в апостола Павла, як в апостола Петра, рівноцінна. Це нормальна віра, і в тебе вона є, тому що Бог тобі дав завдяки Ісусу Христу. Ти її получив від Бога, Божу віру. Ти получив цю віру євангельську. І вона в тебе є завдяки Богу, як ти родився згори. Ти получив цю віру. І ніколи не думай, що у тебе мала міра віри. В тебе рівноцінна міра віри, така, як в апостола Павла. Але апостол Павло в це вірив, що в нього рівноцінна віра. Апостол Петро теж вірив, що в нього рівноцінна віра. Вони не думали, у когось мала міра віри, в когось велика міра віри. Вони вірили, що Бог дав все, що їм потрібно. Тому-то апостол Павло, апостол Петро ішов, і від його тіні, на кого тінь попадала, зцілялись люди. Така ж сама віра і в тебе є. Так що не думай про себе не так, як написано в Слові Божому. У тебе така сама віра є. Рівноцінна віра. Так що прийми цю рівноцінну віру, живи так і запомни, Бог добрий, Бог тебе любить, Бог за тебе, тому що Він віддав свого Сина. І Він радіє, коли в тебе щось виходить. Тому що за тебе ціна уплачена. Ти викуплений від зла, ти викуплений від хвороб, ти викуплений від проклять, ти викуплений від цього закона релігійного. Викуплений.
Тому що Ісус все за тебе зробив. І Він тобі дав це все в подарунок. Прийми подарунок і живи в подарунках Ісуса Христа. І якщо хтось ще не знає, народився він згори чи ні від Бога, я поможу сказати слова, а ти повтори ці слова, тільки скажи їх Богу. Я тобі просто допомагаю їх сказати. Отець Небесний, я приходжу до Тебе такий, як є, і прошу Тебе, прости всі мої гріхи. Я признаю, що я був грішником, але Ти, Ісус Христос, пішов на крест, забрав всі наші гріхи, забрав всі прокляття, забрав всі хвороби, забрав закон, який був проти нас, пригвоздив до Хреста. І ми пролив свою святу кров, яка омила мене від всякого гріха. І я прошу Тебе, Господь, війди в моє серце, живи в ньому, будь моїм Господом і допоможи мені в житті. Відкрий розуміння, щоб я читав Слово Боже, розумів його. Поможи мені в життю, нехай все прийде те, що я хотів мати, а сам не змог. Але я знаю, що Ти, Господь, допомагаєш уже кожному людині. І ми всю славу, всю хвалу воздаємо Тобі, Отець, Син і Святий Дух. Всім дякую і до нових зустрічей. І запомни, Ісус Господь.